Привіт, мене звати Настя, я практичний психолог, і сьогодні ми поговоримо про те, що насправді керує нашими емоціями і поведінкою. Якщо ви коли-небудь ловили себе на думці «я нічого не варта, я знову все зіпсую, мене ніхто не розуміє», тоді це відео точно для вас. Дуже часто ми думаємо, що нас засмучують події, але насправді нас засмучує те, як ми ці події сприймаємо. Саме цим і займається когнітивно-поведінкова терапія, або ще коротко її називають ка пе те. Це один із найефективніших способів психотерапії, який допомагає змінювати не лише емоції, а й реакції на життя. У цьому відео я розповім, як працює ка пе те, наші думки, як впливають на наші емоції і як ви можете використовувати техніки, які я вам розповім у щоденному житті, навіть без допомоги психолога. Наприклад, уявіть, що ви написали коханому повідомлення, а він не відповідає. Можливо, ви можете подумати, він мене не любить, і відчути сум або роздратування. А хтось інший в тій ж самій ситуації подумає, мабуть, він зараз зайнятий і залишиться спокійним. Одна і та сама подія, але дві абсолютно різні думки, різні емоції і різні реакції на цю подію. Саме це і досліджує когнітивно-поведінкова терапія. Як саме це працює? Є проста модель – думка, емоція і поведінка. Давайте повернемося до прикладу, де ви написали повідомлення коханому, а він не відповів. Думка – він мене ігнорує, значить я йому не потрібна. Емоції – сум, роздратування, тривога. Поведінка – ви вирішуєте не писати йому більше, замкнутися в собі або починаєте накручувати себе. І ось тут спрацьовує замкнене коло. Ваша поведінка може підтвердити свою думку, якщо я йому не пишу, значить він мене не любить. І цей цикл повторюється. Але в ка пе те ми вчимося помічати ці думки і перевіряти їх. Можна спробувати так. Запитати себе, чи можливо якесь інше пояснення, наприклад, він просто зайнятий на роботі, або, можливо, він ще не побачив повідомлення. І замість того, щоб одразу відчувати паніку і сум, ви можете відчути спокій і обрати більш конструктивну реакцію, написати йому пізніше, зайнятися своїми справами. Це і є суть ка пе те. Не пригнічувати емоції, не подавляти їх, а розуміти, як вони створюються і як можна їми керувати. Пам'ятайте, ми не завжди можемо контролювати події, але ми можемо навчитися керувати своїми емоціями і думками і змінювати їх. Багато моїх клієнтів вже відчули результат роботи з техніками ка пе те. Зменшилась тривога, покращився сон, Справлятися з стресом стало легше. Ці зміни підтверджені практикою і досвідом, і вони доступні кожному. Якщо ви відчуваєте, що застрягаєте у своїх думках або хочете швидше і безпечніше навчитися працювати з емоціями, я запрошую вас до себе на консультацію. І, до речі, на першу сесію діє знижка для нових клієнтів. Для того, щоб ви змогли спробувати і переконатись особисто, як це працює. Перший крок – це просто дізнатись, що є підтримка, і спробувати це на собі. Подробиці, як записатись на консультацію, читай в описі.